Аварійні відключення електроенергії та опалення спонукають харків'ян вдаватися до різноманітних лайфхаків щодо обігріву власних домівок, найчастіше не досить безпечних. Ті ж палаючі газові конфорки у якості тепла наражають на ризик не тільки власника квартири, а й сусідів. Також бувають випадки, коли люди займаються самовільним втручанням в систему газопостачання будинку та переобладнують її під свої потреби, або навіть вдаються до обігріву помешкання, використовуючи балони зі скрапленим газом. І все це у багатоповерхових будинках. Вже відомі випадки і про використання генераторів на балконах. Все це, як правило, призводить до невиправних наслідків.
Неодноразово аварійно-диспетчерська служба сто чотири виїжджала на виклики, пов'язані з людською недбалістю при опаленні осель. Наприклад, використання газової плити як опалювального приладу, використання саморобних опалювальних приладів, залишення без догляду увімкнених газових приладів, нехтуваннями правилами з перевірки димових та вентиляційних каналів. Нагадуємо прості правила використання газу у побуті. Завжди використовуйте газове обладнання за призначенням, не втручайтесь самовільно у роботу цих приладів, перевіряйте наявність тяги та постійно провітрюйте приміщення. Бережіть себе та дбайте про особисту безпеку та безпеку людей, які вас оточують.
У Харківміськгазі просять харків'ян бути дуже обережними та уважними. При несправності газового обладнання відразу телефонувати за номером сто чотири. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.